Патріотів майбутнього об'єднали на центральній площі Борисполя. Міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів» організувала юним бориспільцям розважальні заходи, серед яких концертна програма, різноманітні конкурси та змагання з шахів, пазлів та дартсу. В цей час батьки та інші дорослі гості могли записатися на благодійну акцію здачі крові для лікування дітей та познайомитися з кандидатами в депутати від партії «Укроп».
Показати те, дійсно, що вони місцеві, показати те, що вони освічені, показати те, що вони доступні до людей, щоб люди могли в любе, з любим питанням звернутися до них. Вони знали, до кого звернутися, конкретно в мікрорайоні, вулиці, в самому місті, показати недоліки, показати проблемні місця. Знаєте, є такий вислів: роби сьогодні те, що другі не хочуть. Будеш завтра жити так, як другі не можуть. То це наш слоган на майбутнє.
Це гасло підтримують і кандидати в депутати до Київської обласної ради Оксана Киричок та Ігор Новіцький. Вони розповіли, що щира радість дітей була найкращою винагородою організаторам.
Дітки дуже всі довольні, тому що призи були різноманітні. Дехто хотів ручку виграти, дехто хотів кружку виграти. Тому всі по декілька разів, по дві-три кружки, по браслету вигравали, всі довольні. Я отримав дуже масу задоволення, тому що в самого є донечка маленька, і ці дітки, в них очі горять, що вони хочуть щось здобути, виграти. Це дуже приємно.
Найголовніші гості заходу – діти – пішли додому не лише з цікавими подарунками, а й з веселим настроєм та гарними враженнями.
Я сьогодні брала участь там, де давали укропи, клеїла на свою вулицю укроп. Вся площадь ніби стала вся в укропах.
Акція «Патріоти майбутнього» поєднала в собі розваги з інтелектуальним та патріотичним розвитком маленьких українців. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».